Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як створення лінійних алгоритмів із змінними. Розглянемо задачу на обчислення значення виразу. Задача перша. Обчислити значення виразу, де x і y – це довільні числа. Розглянемо виконавця, який це вміє. По-перше, надавати або вводити значення змінних, виконувати арифметичні операції над числами та запам'ятовувати результати цих арифметичних операцій, а потім повідомляти значення змінних. Блок-схему алгоритму розв'язання цієї задачі наведено у нас на малюнку. Тобто, нам, по-перше, коли ми розпочинаємо нашу програму, нам потрібно, щоб вводились значення x та y. Потім у нас вирішується ліва частина цього виразу, потім права частина виразу, а потім ліва та права частина виразу перемножуються. І у нас повідомляється змінна c. І закінчується задача. Проілюструємо виконавця цього алгоритму і дамо йому, наприклад, x значення 3, а y значення 4. Ось ми бачимо команди, які нам потрібно використовувати. По-перше, це введення значення змінних x та y, тобто 3 та 4. Потім ми маємо порахувати ліву частину, праву частину та перемножити їх між собою і повідомити змінну назад. Характерною особливістю цього алгоритму є те, що всі його команди обов'язково виконуються в наведеному порядку, причому кожна з них тільки по одному разу. Нагадаємо, що такий алгоритм називається лінійним. Тут ми бачимо у нас деякі команди з цього алгоритму. По-перше, перше це у нас введення, тобто x дорівнює x input і вводимо значення x. Далі опрацювання, тобто ми значення А, змінній а надаємо значення 2 помножити на ціле число x. І потім вводимо на екран наше а. Як і в Scratch, так і у мові Python є засоби для створення зображень. Функції, які можна використовувати для малювання в Python, зберігаються в бібліотеці з іменем Turtle. Від англійського turtle – черепаха. Тому малювання в Python називають черепашковою графікою, а виконавця, який створює зображення, черепашкою. Для використання функції малювання слід приєднати бібліотеку Turtle до проекта командою from turtle import і зірочка. Від англійського from is, а import імпортувати або ввести, додати, точніше. Черепашка створює зображення на полотні. У вікні Python Turtle Graphics це вікно може бути відкрито командою pen із пустими символами в дужках. Від англійського pen – перо. У центрі вказівника розміщена чорна стрілочка, спрямована вправо. Це і є наш виконавець, а саме черепашка.
За бажанням зображення стрілки можна змінити на зображення черепашки, якщо виконати команду shape і в кавичках вказати turtle, тобто саме черепашку. А shape у нас від англійського слова це форма. Черепашка може виконувати команди, аналогічні до команд виконавців в середовищі Scratch, з груп рух та олівець. От ми бачимо зараз у нас, як команда це виглядає в Scratch, як команда виглядає це в Python і призначення цієї команди. В Scratch це у нас був такий блок, як перемістити на 10 кроків. В Python у нас є команда, яка записується двома різними виглядами. Перше це forward 10, або можна скорочено FD 10. Тобто forward це у нас в перекладі з англійської це вперед, а 10 це 10 кроків зробити. Призначення команди от перемістити виконавця на 10 кроків вперед у попередньо заданому напрямку. У нас в Scratch була така команда, як поворот на 15 градусів. В Python це буде у нас right, тобто поворот праворуч, або можемо left, поворот ліворуч, в залежності від того, в яку сторону нам потрібно повернути. І в дужках вказати ту кількість градусів, наскільки потрібно повернути нашого виконавця. І бачимо призначення команди. Повернути виконавця на 15 градусів праворуч за годинниковою стрілкою. Або повернути ліворуч, або ж проти годинникової стрілки. Далі у нас в Scratch була така команда, як очистити все. В Python ця команда виглядає як reset. Тобто воно очищає полотно. І от ми бачимо, на відміну від Scratch, у Python виконавець буде переміщений у центр полотна після виконання цієї команди. Далі у нас в Scratch була така команда, як опустити олівець. Тут у нас ця команда називається down або вниз. І вона означає це опустити олівець на полотно. Під час подальшого руху буде залишатись слід за замовчуванням олівець опущено. Є команда підняти олівець в Scratch. В Python це команда up. Тобто підняти олівець. Під час подальшого руху слід не буде залишатись. Можемо змінити колір цього олівця. Команда у нас це color, наприклад, red, тобто червоний. І от встановити червоний колір олівця. За замовченням у Python олівець має чорний колір. Також у Python указаний колір буде застосовано до черепашки. Тобто, в залежності від того, яким кольором ми малюємо, такого кольору черепашка і буде. Була команда задати розмір олівця. Тут також вона є width 4. Тобто встановити товщину лінії олівця в 4 пікселі. За замовченням товщина олівця 1 піксель.
Щоб створити мовою Python зображення квадрата із сторонами 100 на 100 кроків, слід виконати такий проект. Код ми бачимо зараз у нас з лівої частини і його виконання з правої частини. Тобто першим рядком ми from turtle import і зірочка, тобто ми із бібліотеки Turtle імпортуємо всі команди. Далі ми обираємо forward 100, тобто ми двигаємося на 100 кроків вперед, потім right 90, тобто ми повертаємося 90 градусів. І по колу forward 100 йдемо на 100 кроків вперед, right ми повертаємо. Forward, right і так доки не закінчимо наш квадратик. Для того, щоб скоротити проект, можна повторити 4 рази команди forward і right, використовуючи команду повторення. У мові Python існує команда повторення, яка є аналогічною до команди повторити n разів. Ця команда має вигляд for I in range і в дужках n. Тобто n – це та кількість разів, яку нам потрібно повторити. У цій команді змінна i є лічильником, якому послідовно присвоюються цілі значення в діапазоні від 0 до n. Усього n різних значень. Наприклад, якщо деяку послідовність команд потрібно повторити 4 рази, то можна використати команду повторення for i in range for. Після цієї команди потрібно поставити символ двокрапка, а команди, які будуть повторюватися, записати з відступом праворуч відносно першого символа в команді повторення. Відступ створюється автоматично, якщо після символа двокрапки натиснути клавішу Enter, або його можна зробити самостійно, натиснувши один раз клавішу Tab. Скорочений проект малювання квадрата має такий вигляд. From turtle import all, for i in range for, forward 100 і right 90. Порівняйте наведений проект із відповідним проектом, створеним у Scratch. Тобто те, що у нас введено в зеленому квадратику, аналогічний йому буде ось в Scratch виглядати, матиме вигляд ось таких блоків, як ви бачите. Опустити олівець, повторити 4 рази і переміститись на 100 кроків, поворот на 90 градусів. На цьому у нас презентація завершується, але зараз я на хвилиночку зупиню запис і продовжу вже в самому IDLE. Ми спробуємо цей проект запустити. Я продовжив запис з моменту встановлення Python, тому що на цей момент в мене через деякі причини немає Python на комп'ютері. Заразом цей фрагмент і запишу на відео, щоб ви побачили, як встановити правильно і не допустили помилок. По-перше, ми бачимо сторінку Python.org, офіційну сторінку Python, де його можна завантажити і почитати деяку документацію. І ми бачимо вкладку Downloads. І у нас зараз на теперішній момент у нас є Python 3.11.1.
І примітка, що якщо ви використовуєте Windows 7 або старішу, ви не можете використовувати версію Python 3.9.0 та новішу. Ну, я використовую Windows 10, тому я завантажу Python 3.11. Зараз він має завантажується. І запускаємо цей файлик. У нас ми бачимо ось таке вікно. І чомусь він побачив, що має Python вже встановлений, хоча я його ще не встановлював. У мене його в програмах немає. Ну, тоді оберемо пункт Uninstall, тобто видалити, і встановимо його заново. Зараз він у мене видалиться з комп'ютера. Python успішно видалено, закрити. І зараз я знову оберу завантаження і запустю цей пункт. Дивимося, у нас вилазить ось таке вікно. Зараз я згорню. У нас вилазить ось таке вікно, і у нас є пункт Install Now і Customize Installation. Customize краще не вибирати через те, що можна потім обрати не той шлях і неможливо буде додати бібліотеки до Python. І також додатково рекомендую поставити галочку Add Python Exe to Path, щоб можна було з допомогою консолі потім встановлювати додаткові бібліотеки. І обираємо Install Now. Завантажується. Зараз всі файли у нас завантажаться і інсталяція завершиться. Все, ми бачимо, інсталяція успішно завершена, можна закривати. Відкриваємо меню пуск і шукаємо, де у нас з'явився Python. Zoom. Ось Python 3.11. Нова папка. І бачимо, тут у нас 4 файлика є. Нам потрібно саме IDLE. Я закріплю в меню пуск для зручності і запущу його. Ось в мене запустилось воно. Далі, щоб написати якусь програму, нам потрібно створити новий файл. Для цього файл, New File. Обираємо, і у нас з'являється ще одне віконечко. Нам обидва це вікна знадобляться. Праве вікно для того, щоб писати деякий код, а ліве вікно для відображення його. Перше, що нам пропонується в презентації, я відкрию цей слайд, що нам потрібно. Нам потрібно імпортувати бібліотеку Turtle до нашого коду.
Вона у нас встановлена за замовчуванням при інсталяції Python. І зараз ми спробуємо це зробити. From turtle, import і зірочка. Як ми пам'ятаємо, ми можемо запустити код або натиснувши клавішу Run, Run Module, або мені зручніше F5 натискати. Пропоную зберегти файл, обов'язково зберігаємо. Я його одиничкою просто позначу для зручності. Запустив. Бачимо, що в мене запустилось, помилок ніяких не написало. Спробуємо зараз щось намалювати. От нам пропонує намалювати лінію вперед 100 кроків. Так і напишемо FD, відкриваємо дужку і 100. Запустимо. Ось у нас з'явився наш Python Turtle Graphics, бачимо підпис. І бачимо, що з'явилася така стрілочка. Стрілочка — це тому, що має вигляд черепашки, має стрілочку. Як нам пропонувалось раніше, зараз я знайду цей фрагмент. Ось. Ми можемо змінити стрілочку на якийсь другий вигляд, обравши команду Shape Turtle. Спробуємо це якраз перед тим, як будемо малювати, обрати оцей пункт, щоб у нас черепашка саме виглядала, а не стрілочка. Пишемо Shape, відкриваємо дужку, лапку і пишемо Turtle. Закриваємо лапку і дужку. Спробуємо запустити. Оп, і у нас вже намальована черепашка. Хай черепашка і буде. Мені подобається. Закриємо поки що. Далі нам потрібно, щоб рухався вперед, повернув праворуч на 90 градусів. І по колу так повторити декілька разів. Праворуч 90. Закрити. І нам потрібно, щоб квадрат був 4 рази це зробити. Щоб кожного разу не писати, я ці два рядка скопіюю і вставлю два рази. Упс. Enter 3 рази, Enter 4 рази. Спробуємо запустити. Запускаємо і бачимо, черепашка наша намалювала квадрат. Але це досить незручно кожного разу так копіювати, вставляти фрагменти. Спробуємо зробити цикл, як пропонується у нас в презентації. Приберемо ці рядки. І нам потрібно зробити цикл, який 4 рази повторюватиме те, що черепашка йде 100 кроків і повертає на 90 градусів. Для цього for i in range відкриваємо дужку і пишемо 4 рази. Нам потрібно. Дві крапки. Натискаємо Enter і бачимо, що у нас збільшився відступ. Це правильно. Все, що буде збільшеним відступом, буде робитись в тілі циклу. Якщо ви потім відступ приберете, то наступний код буде робитись вже не в тілі циклу. Ну от, for i in range. Ми далі напишемо так само FD 100, тобто, щоб вперед вона йшла на 100 кроків, і поверне направо на 90 градусів. Запустимо це.
Ось те саме зробила черепашка, але рядків коду набагато менше. Спробуємо зробити, щоб вона, наприклад, намалювала не чотирикутник, а якусь іншу фігуру. Наприклад, спробуємо восьмикутник. Для цього повторимо 8 разів. І якщо я не помиляюсь, потрібно 45 градусів поставити. Є вірогідність, що я помиляюсь. Зараз перевіримо. Ні, не помиляюсь. У нас в два рази більше ліній стало, тому в два рази менший кут між ними. Ми запустили і бачимо, у нас черепашка намалювала восьмикутник. Також в презентації нам розповідалось про те, що можна змінити колір ручки. Зараз я цей фрагмент знайду, щоб вам відобразити. Одну хвилинку. Ось. У нас є така команда, як color. І в лапках ми можемо вказати колір, який нам потрібен. Я також оберу, наприклад, хай буде колір, наприклад, от color. Відкриваємо дужку, і хай буде там red пропонується, я напишу green, зелений. Закриваю лапку, закриваю дужку. Спробуємо запустити. І у нас черепашка стала зеленою і намалювала зелений восьмикутник. Спробуємо трохи інакше. Спробуємо прибрати ось цей ось цикл і прибрати оце. І, наприклад, зробити як? Намалюємо квадрат, але всі чотири сторони будуть різного кольору. Наприклад, перша хай буде чорна. Я напишу одразу, у нас появляється черепашка, йде вперед на 100 кроків і повертається праворуч на 90 градусів. Далі ми змінюємо колір на зелений. Так само йдемо вперед на 100 кроків, повертаємо на 90 градусів. Далі поставимо color, наприклад, той самий red, який пропонується у нас в презентації, тобто червоний. Так само йдемо 100 кроків і повертаємо на 90 градусів. І останній колір, хай буде, можливо, сірий. Спробуємо. Якщо я не помиляюсь, сірий пишеться саме так. Так, вперед на 100 кроків і направо на 90 кроків. Запустимо, подивимось. Ось ми бачимо, у нас прийшла черепашка, намалювала лінію, змінила колір, повернулася. Намалювала лінію, змінила колір, повернулася. І так далі. І так у нас утворився квадрат із чотирьох різних кольорів. Таким методом ми подивилися всі команди, які ми сьогодні мали розглянути на практиці, як вони працюють, як відображаються. І на цьому можемо цей урок завершувати. Дякую за увагу!